Розкажіть нам, будь ласка, чи відомо вам, е, що відбувається останнім часом на території міста Одеса та в Одеській області та взагалі на території України стосовно новітнього молодіжного руху?
Так, я знаю про молодіжний рух новий, який виник на Росії, і він зараз у нас в Україні. Це Ч В К «Редан». Я дізналася це через соцмережі. Я вважаю, що ну, наша молодь повинна триматися разом, якось допомагати Збройним силам України, бо в країні зараз війна, і такий час, що треба ну, один одного розуміти, поважати, допомагати.
Яке ваше відношення до молодіжного угрупування?
На мою думку, це не є правильним варіантом рішення їх проблеми, так скажемо, тому що м, фізичні контакти між різними типами людей — це не буде рішенням суспільної проблеми.
Ну, я думаю, що взагалі в наші часи більше треба думати про нашу ситуацію в Україні, і ці бійки, вони б краще пригодилися в якихось змаганнях і довести нашу силу на Олімпійських іграх чи щось типу того, а не у безглуздих бійках, які чинять лише шкоду.
Яке ваше ставлення до молодіжного угруповання П В К «Редан»?
Я відношусь дуже негативно до цієї субкультури, тому що я вважаю, що це не те, що потрібно нашій країні. Е, Цей негатив весь лишнє тільки.
Я теж е, з власного інтересу був у, у цих групах, а, але я і мої друзі повидалялись, повидалялися з груп, бо ми проти якихось бійок, проти, ну, ненависті.